Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застилайте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василія, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дочекався наш народ. Є своя держава, і прапори свої є, й тризуб наша слава. Тому звичаї свої ви не забувайте. Разом з нами до вертепу нині завертайте. Колядуйте разом всі, як батьки колядували, щоб традиції святі й внуки пам'ятали. Христос народився!
Тиха ніч, дивна ніч, міцний сон все сповив, радість у серці Марія не спить, гарне дитятко у яслах лежить. Світі Ісус народився, світі Ісус народився. Тиха ніч, дивна ніч, ангел з неба явився і пастухам урочисто сказав: о, не лякайтесь, Бог радість нам дав. Світі Ісус народився, світі Ісус народився. Тиха ніч, дивна ніч, грішним всім принесла радість вічну від Бога Отця і захоплені наші серця. Людям Христос народився, людям Христос народився.
Мир тобі, мир тобі, українська родино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднині щире слово і правда свята. Годі смутку, вам радісно звіщаю, що Месія на землю прийшов, що в вертепі у яслах на сіні народилось нині дитя. Тож радіймо, сини України, прославляймо малятко Христа. Христос ся рождає.
Славімо Його!
На різдвяні свята всі ми радімо, молоді і старі радо співаймо. Христос народився від Діви Марії, бо різдвяні свята, як світі рії. Вже темна нічка землю вкриває, а пречиста діва нічліг шукає. Не було для неї Вифлеємі хати, мусила в стаєнці заночувати. Люди не прийняли, жаль її було, Христу Богу місця в світі не було. У великім степі, у біднім вертепі, там пречиста діва на ніч прибула. З тяжкої дороги діва спочила, і Божого сина там породила, і нашого Спаса положила в ясла, хай тобі, Маріє, душа радіє. Котра найясніша зоря світилась, вона над стаєнкою низько склонилась, і пречудним світлом стаєнка вкрасилась, де пречиста діва сина родила. Пастирі в стаєнці тоді не були, вони своє стадо в полі стерегли. Ангели злетіли, пастирі зраділи, хори заспівали над пастирями. Благовіщу радість велику для вас, що вже народився сьогодні наш Спас. Хутко поспішайте, дитятко вітайте, про велике чудо розповідайте.
З Різдвом святим вітайте, люди, хай радість, хай мир і радість з вами буде. Дитятко Боже в Вифлеємі, благослови усіх нас нині. Пошли нам мудрість, єдність, згоду і вірність рідному народу. Дай пережити цю руїну, побудувати Україну. Хай нам доля усміхається, Христос ся рождається.
Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, ангел стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, ангел стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, ангел стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Віє царіє, от Господа прийдоша, ливани з миру злото принесоша. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, ангел стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ми рожденому Богу поклін даймо, слава вишні йому заспіваймо. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, ангел стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Всім вам дякуємо за увагу. Ось нехай Господь завжди оберігає і береже усіх вас. Вертайтеся здоровими, неушкодженими.
Перемогу.
Да. І головне з перемогою. Ми тут вам трошки, ну, солодощів, я думаю, вистачить вам. Ось, да, пообідаєте. Ось, ну і також ми зібрали, ну, небагато.